Після приступу одноденної хандри і спонтанного обжорства шоколадними вафлями, думаєте, де я? Прийшла в спортзал. Відробляти те, що вчора наїла? Ні, просто продовжую тренуватися в тому ж темпі. Я не роблю трагедії, коли з'їла щось лишнє. Та й за норму калорій я навіть, чесно кажучи, не вийшла. І взагалі, чи піде мені цькування себе на користь? Я ж не ставила собі за ціль жити якесь ідеальне життя, їсти тільки здорову їжу і виключити всі емоції і бажання, які не стосуються здорового способу життя. Ціль була і є інша. До речі, про ось цю ціль. Вчора сижу така без настрою, наїлася вафель в шоколаді і думаю, скільки часу я роблю щось, що був результат, а на вазі плюс 1 кілограм. Ну як так? А потім стопнула себе і думаю, а хіба в мене ціль фігура? Ціль була зробити своє життя активнішим, тому що я хочу бути здоровою, а підтягнути тіло – це бонус. Чи я почуваю себе краще від того, що займаюся спортом і веду активніший спосіб життя? Так, почуваю себе краще, причому і фізично, і морально. Тобто ціль досягнута. Просто немає такого бонуса, якого я так чекала. Так що вчора трохи похандрила, потім розібралася із своєю мотивацією і пішла жити то життя далі. І ви не здавайтесь, якщо не здаватись, то все вийде.